Вхідні дані. Значить, у нас є 4 касетні розсади полуниці сорту Мурано, які я буду висаджувати у мінеральну вату у гроубокс, і 4, які я буду висаджувати у торф, у той же гроубокс, у ті ж умови. Що ми зараз робимо? Ось коренева система. Отака у нас. Я підбирав, ну, щоб вона була майже однакова. І тепер нам треба 4 рослини, які будуть у мінеральній ваті рости. Нам треба їх відмити від торфу, тому що там повинно бути лише коріння. На жаль, це трішечки затормозить розсаду, яка буде висаджуватися у мінеральну вату. Але я думаю, що для експерименту, ну, потім вона нас дожене, це не буде там дуже сильний лімітуючий фактор, скажімо так. Тож беремо, завжди було цікаво, що у нас там з корінням, і відмиваємо. Зараз я відмию і покажу результат. І так, відмив. Ось таку ми маємо кореневу систему. Ну, це у вас касетна розсада, але відмита. Це ми будемо мінеральну вату висаджувати, а це у торф. Висаджуємо у мінеральну вату спочатку. Перший я вже посадив. Що ми робимо? Робимо отакий отвір просто у ваті. Потім беремо рослинку нашу і ось так оцей отвір висаджуємо на нашу глибину. А потім коріння оте відрізаємо, щоб воно вгору не торчало. Ну, як у грядку висаджуємо, коротше кажучи. І тут трішечки отак поправляємо. Отак от. Все, наша рослинка посаджена. Ну, глибина все як на грядці, коли ми з відкритою кореневою висаджуємо. Ну, а в торф ми взагалі висаджуємо, беремо приспособи просто наші для касетної розсади, робимо отвір, потім беремо нашу касетку і це висадимо. Так. І так, експеримент закладено. Це у нас старт. Будемо взимку вирощувати полуницю. 4 кущі будуть рости на торфі і 4 кущі на мінеральній ваті, тобто чиста гідропоника. Що можна сказати про Growbox? І так, освітлення я вже показував у минулому відео. Ось такі у нас дві лампи. Ось такі. Одна, ну і там друга, вона аналогічна. Тобто тут у нас Світлодіодна стрічка, дві стрічки 2700 кельвінів і дві стрічки 7000 кельвінів. Освітленість отут на рослинах вона дає приблизно до 30 тисяч люкс. Лампи будуть трішечки опускатися. Тобто ось поки що воно висить на гачку на такому, це просто як для того, щоб якісь операції робити. А потім все це отак опускається. Зараз опущу і покажу. Ось так воно вже в робочому положенні. Ось так виглядають рослинки, вони дуже гарно освітлені. Тобто ось цій точці, де листя основне, тут 30 тисяч люкс світла і спектр, який 2700 кельвінів, він дає рослині змогу плодоносити і цвісти, а 7000 кельвінів – це гарний фотосинтез, це нарощення вегетативної гарної маси, тобто листа. Це все в комплексі дає максимальний результат. Так, це у нас парогенератор, теж зроблений власноруч. Отаке відро з-під корму там. Ще раз кажу, це просто поки що проєкт, ну так скажемо, я перевіряю все. Тобто це все я хочу потім зробити красиво. Ну, і тут не буде там ящиків якихось там. Це все поки що прототип, тому так. Але воно все робоче. Там стоїть всередині генератор туману, ну, ультразвуковий. Потім тут стоїть кулер. Пар генерується там, і кулер дає сюди, виганяє пар. Він холодний. От там стоїть поплавок, він тримає рівень рідини такий, як потрібно, щоб динамік ультразвуковий постійно був, щоб над ним було постійно однакова кількість води. А оце бак. Тобто сюди я наливаю воду, вона потроху туди сходить. Треба трішечки додавати, ну тут не дуже великий розход на день. Все це знаходиться в такому гроубоксі, ну поки що я ж кажу, це поки що прототип. Тут дзеркальна поверхня, щоб максимально все світло йшло на рослини. Оце ось так, ну теж зроблено кафель, покладений на клей, і тут у нас іде карбоновий кабель, тобто оце тепла підлога. Тут тепла підлога і самі горщики, і мінеральна вата, тут є проміжок отакий. Це у нас, ну тут повинен бути воздух для того, щоб не перегрівалася коренева система. Стоять датчики, які фіксують температуру. Ось температурний датчик.
А ось він. Зараз покажу. Ось це датчик вологості. Зараз перейдемо до автоматики. Ну, тобто бокс закривається, так? І тут все своя екосистема. Але ще тут буде у цьому боксі, я анонсую, я буду робити ж полив автоматичний, потім покажу, це в наступному відео. Поки що він мені не потрібен, у мене ще є там тиждень-два, щоб його запустити. Поки що я, ну, тут не дуже там часто треба поливати після висадки, там раз на 2, на 3 дні, і то там потроху. Про розчини і про полив я розповім у наступному відео. Це анонсую, буду знімати, тож слідкуйте. І так, отака автоматика. Теж поки що, так скажемо, зібрана на колінці, але поки що так. Тобто просто це безпека, два автомати. Потім у нас лічильник іде обов'язково, щоб я знав, скільки у нас використовується електроенергії. Потім у нас іде реле часу, яке вмикає-вимикає освітлення. 14 годин я спочатку хотів світити, але зараз 13 буду світити. 13 годин світ, 11 ніч. Так, оце у нас датчик температури 23,7, виставлено 23 градуси. Тобто, якщо нижче падає температура, то вмикається автоматична тепла підлога. Оце у нас датчик, ось він, 71% вологості. Це датчик вологості. Я виставив 71-73 діапазон. Ось він набрав 73, вимкнувся. І він в своєму режимі працює, тобто наганяє потрібну мені вологість повітря. Ну, а це просто блоки, трансформатори тут на 12 вольтів. Ну і додасться тут ще, потім зніму, полив буде автоматичний на електромагнітних клапанах. Тож експеримент закладено, слідкуйте, буде цікаво. Подивимося, що з цього вийде.